Бригадний генерал Геннадій Шаповалов залишає оперативне командування «Півднем», щоб очолити українську команду у форматі «Вісбаден». Про це Шаповалов повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Оперативне командування «Південь» Шаповалов очолював з квітня минулого року, і тепер генерал керуватиме міжнародною допомогою при місії НАТО для України у сфері безпеки та навчання, також відомі як формат «Вісбаден». Роль цього об'єднання полягає в тому, щоб передавати інформацію про потреби Зе Ес У, зокрема учасникам, які є членами формату «Рамштайн». І Геннадій Шаповалов закінчив з червоним дипломом Інститут танкових військ в Харкові в двохтисячному році, пізніше командно-штабний інститут в Києві і військовий коледж у Сполучених Штатах Америки, який готує вищих офіцерів для американських сухопутних військ. Шаповалов пройшов усі сходинки офіцерського кар'єрного зростання від командира танкового взводу до командира п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка, яка нині стримує ворога на Покровському напрямку. З квітня минулого року Шаповалов очолював О К «Південь». Бригадним генералом Шаповалов став вже після вторгнення Росії у березні дві тисячі двадцять другого року.